Добрий вечір, дорогі друзі. Всі, хто нас любить і не любить, нам одинаково. Ви сьогодні на ONLINE.UA. Василь Мосійчук, Віталій Луньов, професор, академік Академії наук і Богдан Ткач. Богдана, не знаю, як він нейропсихолог, але дід був гарним академіком, неврологом, да, Богдан? Ну, хочу вам сказати, що в Україні нема світла, сидимо на генераторах. Але вибачайте, якщо не так. Сьогодні в нас передача «Яким не бачить світ того, що відбувається в Україні». Переговори не вихід. Чому багато хто в світі не розуміє війну в Україні? Прямий ефір «Свідоме про несвідоме». Ну, я почну, як завжди. Ви, ми говоримо про тих людей, хто ще не усвідомив того, що переговори з цією Росією, яка на сьогодні є, яка показує своє обличчя тут і зараз, яка маскується під маску, як кажуть, будуть волки в овечих шкурах. Волки самі по собі круті. Овечки теж бекають, і їх стрижуть всі. Хтось не стриже, а продає там і купляє їм травичку і годує їх. А хтось просто стриже, і вони вмирають з голоду. Так і люди, їх стрижуть, стрижуть, а щоб продати цю їхню шерсть і стати набагато багатшим у цьому світі. Світом править все рівно, більшість світу править, а, матеріальний світ у цьому проявленому світі, а також несвідоме людей про іншу війну. Так як ми не були свідомі про війну в Сирії, в других, в других країнах. І коли я казав, нас, ми там не присутні, ми не знаємо, що це таке. Нам, нас легко викривити через інформаційне поле. Так і сьогодні ми там, де війна, там, де нема світла, там, де страдають дітки, там, де вбивають трагедії близьких людей. Але світ до кінця не може цього зрозуміти, і він не винний. Він нас підтримує, але до кінця вони теж мають якісь матеріальні проблеми і тому подібне. І вони не розуміють, що якщо сьогодні не знищити це зло, Тоді воно ще довше буде маніпулювати світом і ніякого благополуччя матеріального не буде. У мене був такий віршик колись: все зло згорає у вогні. Такий кінець у цій війні. Віталій, багато людей, багато людей не може усвідомити, що є в Україні.
Угу.
Давайте з Богданом трохи сьогодні попробуємо донести і науковому світу, і тим людям, які нас бачать зараз, як важко зрозуміти, що є тут. Ми тут, ми зараз, ми знаємо, що є. Ми в цьому процесі біохімічних, різних процесів, які проходять в Європі в такому столітті, де проходять вбивства, насилля, страдання, гинуть дітки. Слово, Віталій.
Ну, насправді, Україна є зараз таким, знаєте, викликом для більшості цивілізованих націй нашого суспільства щодо того, як громада, як суспільство, як нація мають поводити себе по відношенню до дуже брутального способу вирішення якихось імперських примітивних амбіцій. І е, Україна зараз є викликом для всього цивілізованого суспільства, через що нас і підтримала значна кількість країн Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, оскільки побачили е, не лише наші сподівання та мрії щодо е, націєтворення, державотворення, але й побачили, що насправді Україна виступає зараз гарантом безпеки в Східній Європі, це як мінімум, або взагалі, що стосується е, порядку чи е, такого, знаєте, домовленого миропорядку на поточний час. І Україна героїчно відстоює свої позиції, свої права, за що ми дякуємо тим, хто нас підтримує. І ми покорили світ, і це є дуже важливим, щодо наших прагнень бути не просто державою, яка має свої кордони, але бути нацією, яка виступає запобіжником будь-яких сподівань, посягань, будь-яких інших партнерів чи бувших партнерів, які сподіваються на те, щоб цей миропорядок у якийсь спосіб ну, якось знецінити або поправити. І, і це є дуже важливо.
Дякую, Віталій.
Я хочу от підкреслити те, що сказав Віталій. А Віталій сказав не просто Східної Європи, всього світу, тому що це зло, яке насилля, брехня, а це брехня, і насилля, і залякування людей, найкращими залякування людей, що ти того близько не буде, тебе не буде, тебе вб'ють залякуванням, забиранням життя людей. Це війна всього демократичного світу. Я хотів би, щоб своє слово ще сказав Богдан, і ми пізніше на такому просто, простій мові, на такій простій мові попробували донести нашим партнерам, які ще сумніваються в тому, що е, може з Росією підписати умови і в нас хліба стане більше, там, чи наші статки стануть більше, щоб ми їх просто переконали, що так не буде. Прошу, Богдан.
Існує об'єктивна реальність, про яку ми здогадуємося, і кожен її відтворює у вигляді там фікцій, соціальних конструкцій, ілюзорних переконань, ну, одним словом, уявних сутностей. І в кожного ті уявні сутності є індивідуальні. З часом ці індивідуальні сутності об'єднуються і роблять таку, знаєте, національну е, уявну сутність. І в кожної країни
Можна етнос, можна етнос, слово етнос.
етноса, так. І в кожного цього етноса,
Етнос. У нас є культура, правда?
і в кожного так.
Так буде доступніше нашим колегам з Європи, з Америки, тому що націоналізм вони можуть сприймати по-різному. Нас і так називають націниками, але ж наша мова – це етнос, правда? Не національна мова, це еволюція свідомості українців. Вона повстала давно-давно. Росія не, не насадила її. Я перепрошую, що я перебив, Богдан.
Е, цей, і в кожної країни є свої такі узагальнені от, о, уявні е, сутності. І от в Україні вони одні, в Росії вони другі, в кожної європейської країни вони треті. І от ті сутності існують до тих пір, поки в них вірить велика кількість людей. Ми маємо сутність українську, і ми віримо в цю ідею. І люди від Харкова до Хуста об'єднані між собою. І це є величезний прорив в формуванні своєї культури, своєї етніки. В росіян теж є своє переконання про руський мір, і вони вважають, що весь світ повинен падати перед ним, і вони в це вірять. І вони цю свою віру поширили на Європу. І зараз Європа починає виліковуватися від цієї зарази ідеологічної російської і починає дивитися на світ і на цю всю ситуацію неупереджено, помагаючи нам. Але ця зараза настільки є хронічною і тривала вже не одне століття, фінансовувалася, що від неї не всі країни одночасно виліковуються. Одні ще до сих пір хворіють.
Дякую.
А скажи мені, а що об'єднало Харків, Східну Україну і Західну Україну? Що зараз об'єднало і зробило нас цілісними? Як ти думаєш? Твоя думка?
Нас обі...
Смерть. Смерть. Я переб'ю тебе. Смерть, вбивство об'єднало. Це об'єднало людей.
Загроза.
Ні, не загроза, а реальність. Гибель діток – це не загроза. Загроза – це коли не загинули діти. Це загроза, коли ще міста Маріуполь ще стоять цілі, живуть сім'ї, їдять їжу. Ні. Це об'єднало цинічне, цинічне. Нацистське, нацики – це вони. Нацики вони, вони вбивають людей. Нацизм, рашизм їхній проявленому у проявленій дії. Спочатку він був в словесній дії, а він став проявленій дії. Більше чотириста діток загинули, а скільки сім'ї розбиті від батька, сина, чоловіка. Скільки вже не буде мати дитина людей в Україні, тата, мама не буде мати сина, жінка чоловіка. Не загроза, реальність, критерії реальності. І ми хочемо далі продовжувати доносити світу те, що це не загроза. Загроза існу, існувала три дні, що ми з Мавзолея, що нас створив Путін, і путінська Росія, і радянська Росія, а не етнос, не еволюція нашої мови, яка появилась до Путіна і до Леніна. Хіба до Путіна і до Леніна не було нашої української мови? Була. Хіба не було культури? Хіба не було вишиванок? Ви, Віталій.
Оце, знаєте, <clears throat> російська ідеологія, вона, е, якщо ми беремо за увагу зараз визначення етносу, то росіяни дуже люблять е, ідею етносу, пов'язану з е, мовою, яка є в ужитку. Тобто це є ключовим фактором того чи іншого етносу. <clears throat> Багато є питань, але, розумієте, ідея ем, української визвольної боротьби зараз, вона полягає навіть не в етносі. Вона полягає е, в, в тому, що ми боремося не за етнос, ми боремося за державу в цілому, в якій є багато етносів. І ці етноси поважаються. От що є ключовим. Тобто, умовно кажучи, знаєте, ображених людей Їх є дуже багато і всюди. І якби зараз почати ковиряти будь-яку європейську е, державу, е, будь-який штат Сполучених Штатів Америки щодо якихось там уявлюваних чи неуявлюваних прав, там можна зробити конфлікт. Питання в тому, що Україна зараз бореться не за націю, не за етнос, бореться за державу, в якій є мільйони людей, абсолютно різних, але тих, що сповідують ідею цілісності цієї держави, які визнають себе як громадяни України, як українці. І е, спроба з нас зробити умовно таку націоналістичну державу в дискурсі Російської е, штучної імперії, вона виявляється неспроможною. От ви пам'ятаєте, от нещодавно навіть дуже багато військових вони кажуть про те, що вони дуже дякують всім, хто зараз долучається і допомагає, якою б мовою вони не говорили в своєму вжитку, реальному, повсякденному, але те, що вони працюють на державу. Оцей головний концепт України як держави – це те, що має визнати навіть світ. Бо допоки е, всі ці великі, велика сімерка, п'ятерка, восьмерка, десятка, це все клуб дуже ієрархізованих, запантованих людей. Насправді, які ставляться до своїх реальних чи бувших колоній у однаковий спосіб. І Європа дуже часто винувата перед Україною тим, що вона ставилася до нас як до зони запозіхань Російської Федерації, Російської імперії, Російської держави. І всі, як ото знаєте, з одного боку дують в трубу російського «Газпрому», а з іншого боку Європа дула в трубу російських імперських.
Дякую.
І, і ми це переламали, Василь, ми це переламали.
Дякую. Я хочу сказати одне. От все, що Віталій говорить, ми говоримо, що про державність ми переломали тільки одним тим, що ми, ви, ви, ми почали боротися, а з тими навалою, якої є демократичні цінності, а в Росії нема демократичних цінностей. Ми не переламали демократичні цінності джі сім і всюди. Неважливо, які вони понти чи не понти, в них залишились ненасилля до життя, до другої людини. І в Америці, і всюди. Бувають випадки всюди, бувають війни. Я не хочу, щоб ми були тими самими росіянами і згадували, як до нас ставилась Америка чи Європа раніше. Сьогодні вони побачили справжнє лице Росії. Якби вона не показала справжнє лице, Хто б його знає, як би було. А демократичні цінності, значить, наша держава взяла такий напрямок на демократичні цінності Європи, Америки і інших держав. Розумієте, про це треба говорити. Давайте ми попробуємо, я почну з того, що маленький кружочок робимо, по кругу пробіжимось по стадіону, да? І потім розсядемося на своїх місцях і будемо спостерігати. Давайте ми попробуємо достукатись до європейців, до американців. Я почну з того, що ще раз повторю, що давайте ми їм простими словами, потім переведемо науку. Дорогі наші друзі, які просите миру з Росією прямо зараз, ми хочемо вам сказати дуже прості слова. Уявіть собі, що до вашого будинку вдерся вбивця, вбив вашого родича, забрав половину вашої хати чи якийсь процент, а потім веде з поліцією в Америці, в Європі, веде перемовини, щоб нотаріус переписав частину вашого будинку, вашої території, і щоб йому за це нічого не було, і щоб він далі продовжував жити на цій вашій території вашого будинку. Перенесіть, зробіть масштаб більший на всю нашу країну. І, сміючись, говорить, поки ви не будете, не перепишете, не погодитесь, прийдете до миру, якщо ні, то я буду далі вбивати діток, які є на цій території, бабусь, буду залишати їх в холоді, хай вони гинуть від хвороб. Ви б погодились в своїй державі на такі умови і на такі перемовини? Ви б підписали б вбивці ваших близьких, діток, насильнику, тирану, підписали б договір і сказали б, да, хай ця людина живе разом з нами, я віддаю йому хату, я буду до нього посміхатись. Розумієте, тоді ця людина, яка створила такі ваші маленькі умови ваш, на вашій маленькій території приватній, ваші закони інші. І тільки він переступив поріг вашої території в Америці, ви можете навіть його застрелити. Тому що це приватна власність. А в нас є демократична власність нашої держави. Її ніхто не відміняв. І крапка. Підтримуйте нас, міняйте в своїх думках, усвідомлюйте те, що ми говоримо. Богдане, Що нового? Бо я тебе перебив, я вибачаюся, але ну, мене ну, такі слова не повинні бути, що ми це загроза, не загроза, вже реальність, вже смерть є, вже кров тече. Перепрошую.
Ви, ви дуже гарно дали приклад, зрозумілий для всіх, тому що вони нам кажуть, ідіть на перемовини, мир, а насправді говорять про те, щоб ми зробили капітуляцію. Мир може настати, коли ми переможемо і запанують демократичні цінності на всій планеті. А не так. Вони живуть в добрі, торгують з Росією, а ми як розхідний матеріал. Розумієте, в них таке ставлення до нас не як вони не ототожнюють нас зі собою, а як з чимось іншим, яким можна пожертвувати заради свого блага. Це теж е, виглядає досить дивно, навіть з позиції психіатрії, таке от ставлення. Тому їм теж треба замислитися над тим, який вони приклад дають наступним поколінням і сучасному світу. Що
Ти дуже, ти дуже гарно сказав, але вони, слово, це ті, хто нас закликає до перемови. Давай просто...
так, ті, що нас, ті, що нас закликають до перемовин.
Так, бо слово вони, вони будуть... Ви бачите, скільки світ весь нас підтримує демократичні цінності, але це ми говоримо конкретно, в конкретному напрямку. Це ті, хто закликає нас до перемовин, хто хоче зменшити нашу допомогу в боротьбі за демократичні цінності. Так чи ні? Я так вас зрозумів, Богдан?
Так, тому що нас закликають поступитися ті, хто з Росією торгує і їм не вигідні ті санкції, бо вони втрачають кошти. Але тут треба зважити, чи цінності загальнолюдські, чи якісь там вигоди серебряників.
Дякую. Віталій.
Я би хотів <clears throat> підтримати, колеги, те, що, про що ви говорите, в тому аспекті, що Україна зараз це виклик для всього цивілізованого суспільства, яке сповідує концепцію, знаєте, те, що дуже люблять британці, як privacy чи privacy з, з різних мов по-різному, тобто приватність, є те, що є нашим, от власним, особистим, яке визнано численними міжнародними пактами, актами, договорами, чим завгодно. І Україна зараз це та держава, яка вимагає від цивілізованого світу, аби не лише декларувати, але й жити тими цінностями, які пов'язані зі свободою, з е, повагою до кордонів, з повагою до самовизначення. Це є дуже важливий момент. І тому <clears throat> в багатьох політичних дослідженнях, які зараз є в Європейському Союзі, Великій Британії, в Сполучених Штатах Америки, Україна не просто формально ем, визнається як такий, знаєте, щит, який захищає ем, цивілізоване суспільство і, і перш за все це Європу від е, ідеї в те, що зазіхання чи амбіції, чи патологія якихось конкретних персон може зрушити цей усталений спокій, порядок, стабільність і вимоги, які до цього всього є. Це є дуже важливим. І от героїзм України зараз, він саме в цьому і полягає, що ми наголошуємо всьому світові, що, умовно кажучи, знаєте, ідея ж в чому полягає? Що якщо у якоїсь країни на три бомби більше, ніж у вас, то вона може вас перемогти. Ось в чому ідея. А якщо цих бомб на десять більше, на двадцять, на п'ятдесят, а якщо ці люди, вони ну, не є дуже поважними, чи розміркованими, чи нормальними, вони можуть одразу двісті бомб використати проти якоїсь цивілізованої країни, цивілізованого світу. Ось в цьому полягає ідея України, що ми є з одного боку жертвами, але Україна жертвою не стала, вона стала країною героїв, і це є дуже важливим, і у зв'язку з цим з нами рахується весь світ. Але ідея в тому, що якщо підігрувати перверту, підігрувати тому, хто своє бажання намагається нав'язати усім, залякуючи нездійсненним, неможливим, нереальним, можна програти. Ось в чому вся ідея. І тому е, я особисто зараз, як науковець, звертаюсь до колег з Європи, з Сполучених Штатів Америки, з інших країн, які мають сповідувати цінності, суверенності, недоторканості кордонів інших. Бо саме на цих кордонах відбувається найбільша спекуляція, і це є найголовнішим.
Дорогі друзі, це прозвучала кінцівка нашої передачі. Вона може трошки зависати у нас, там може щось не так, але це золотий стандарт того, щоб наші колеги в Америці, в Європі почули слова Віталія Луньова, професора, не тільки професора і академіка наук України, Лейпцизького університету, також Богдана Ткача, і усвідомили, чому в Україні підписання миру – це трагедія для українців. Це все рівно, що вашу половину хати захватили, били ваших родичів, а ви підписали мирне, мирний договір про те, що він буде так і жити далі. Обсікати ваші кімнати, заходити на вашу дальшу територію, красти пральні машини, гвалтити ваших дочок і синів. Якщо ви хочете такий мир підписувати, підписуйте. На сьогодні все. З вами в прямому ефірі на каналі ONLINE.UA були Віталій Луньов, професор, Богдан Ткач, Василь Мосійчук. До зустрічі!